Сьогоднішній випуск починаємо з розвороту на 180 градусів, тому що головна новина тижня, немає слова новина, прикинь. Новина тижня, поки не закінчився Остінський мейджор, це, звісно ж, історичне досягнення NAVI Junior, про яке ми навіть записали окремий і дуже крутий подкаст, який можете подивитися на нашому каналі. Хто ще не бачив, подивіться, навіть якщо не граєте в доту, історична подія. А хто бачив, ну, розішліть його всім, хто тільки може подивитися і хто не бачив. Коротше, займайтеся справами. Так от, не встигли ми вдосталь натішитися перемозі юніорів, як менеджмент клубу оголосив, що все, нова ера настала, і хлопці тепер є основною командою. А що їм ще робити? Не те, щоб це був якийсь сюрприз, але сюрприз, прикинь. Але сталося все якось швидше, ніж ми сподівалися. Вже бодай тому, що попередня команда з Юрагі, Копі, Бум, Арі, Каорі типу як розформована, але вони ще виступлять на PGL Валахія Season 5, який триватиме по 29 червня. І це ми будемо дивитися, де? Потім вихідні у нас. Такий собі останній танець, після якого всі учасники, включно з тренером Міланом Козумарою, стануть вільними агентами. Ну так треба грюкнути дверями, щоб халабуду Наві розтрясти. Ну а з 1 липня юніори таки стають наразі єдиним ростером клубу і представлятимуть його на EWC 25, а потім на The International 25. Як же довго ми цього чекали? Я особисто, я вже не знав, що доживу до цього. Що ж, ми з вами дожили. О, ти теж так думаєш? До ще однієї нової ери Наві з Dota 2, але цього разу вона максимально виправдовує свою назву і дуже сподіваюся, що вона закінчиться не як у Я не буду це навіть дочитувати. До побачення. Будемо пишатися клубом Наві, будемо вболівати, топити, дивитися нами де завгодно дивіться, хоч по телеканалу «Культура». Головне, підтримуйте NAVI Junior. Вони тепер Наві. Продовжуючи тему International, Valve розкрила деталі про призовий фонд The International 2025 з Dota 2. Я не знав. Базовий призовий фонд турніру лишився незмінним, це я точно знав, і становитиме 1,6 мільйонів. А от коли і як його поповнюватимуть, Valve поки що не повідомила. Нагадаю, що у 2023 році Valve відмовилася від щорічного Battle Pass, натомість випустивши тематичні оновлення з меншою кількістю косметичного контенту, що дуже негативно вплинуло на призовий фонд турніру. І після майже десятиріччя семизначних призових спільнота побачила 3-4 мільйони на TI 12 і 2,7 на TI 13. Що буде цього разу, побачимо досить скоро. Принаймні, я на це сподіваюся. The International 25 пройде у Німеччині з 4 по 14 вересня. Дайте хлопцям косметику. Макіяж.
А ви, мабуть, і не пам'ятаєте цю зірку інтернету. Добре, будуть вам нові. Організація Gaming Gladiators показала свій новий ігровий комплекс у Лісабоні. Чого ти не написав Португалія, як завжди? На створення якого пішов 1 мільйон. А може, то інший Лісабон десь під Жмеринкою. Комплекс має декілька кімнат для проведення буткемпів, спеціальні місця для тренерів і зону відпочинку та лаунж-зони. Гравці та персонал клубу будуть використовувати... Ти прям любиш слова на вувати, вувавши. Комплекс для тренувань команд із різних дисциплін, операційної діяльності та створення контенту. А якщо якісь інші команди захочуть побуткемпитися в гостях у гладіаторів, то теж питань нема, тільки хай женуть 283 бакси за добу. А чого я не можу в Собі Клаб з'їздити? А, там не буткемпляться, то інше. То засуджую. Поки мейджор в Остіні наближається до свого завершення, невдахи головного турніру року думають, що їм далі робити. Зокрема, команда G2 оголосила, що Віктор Войтас покидає позицію тренера команди з CS2. Напевно, через те, що його команда не вигравала достатньо раундів, як і він наполегливо просив. Це ж він, go, next, more rounds, точно. Замінить Таза фінський тренер Соу, який нещодавно покинув Героїк, і прийде він у новий клуб не сам, а з причепом на ім'я Сунпаюс.
Санпайс.
Санпаюс.
Санпайс.
Санпаюс. А все тому, що Хейтс не пройшов випробувальний період і теж відвалився.
Ламича очікував?
Чекаємо Ламича. Та ні, не будемо чекати. Ламич. Сергій, що ти делаешь? Що ти делаешь завтра? Компанія Blast оголосили про трирічне <laughs> про трирічне партнерство з Gaming Malta фондом, створеним урядом Мальти. В межах цієї угоди на острові проходитимуть численні змагання з Counter-Strike 2 та Dota 2, щонайменше до 2027 року. Першим кроком стане проведення 9 міжнародних турнірів протягом наступних 3 років, починаючи з другого сезону Blast Premier Bounty, який відбудеться у серпні. Окрім самих івентів, Blast також відкриє власну студію трансляцій та регіональний офіс, який опікуватиметься розвитком турнірів. Я думав, тільки з цифрами проблема, у мене з дієсловами проблеми. А з чим в мене немає проблем? Нормальна людина. Для Gaming Malta це вже не перша співпраця з великим організатором, бо останні 4 роки там регулярно проводили ESL Pro League. Тільки нещодавно ми говорили, що нові правила Valve щодо рейтингу і відборів на мейджори фактично змушуватимуть українських гравців і команди грати на турнірах від російських спонсорів. І ось Михайло Кейн Благін, тренер клубу TNL, The Next Level, я знаю, який скоро гратиме на одному такому турнірі, опублікував у соцмережах допис зі своїм баченням чинного стану справ. На думку переможця мейджора у складі Гамбіт? Хоча турнір і спонсорується російським букмекером, ББМ, не знаю, англійські літери, не читав таке. Участь в ньому виправдана, бо призові підуть на Збройні Сили України. Звісно, в чинній екосистемі командам треба бути успішними, добре грати на якнайбільшій кількості івентів. Але не забуваємо, що ось тільки недавно ми говорили про насичений турнірний графік від різних організаторів, який дає змогу працьовитим командам спокійно обійтися без змагань за гроші пігодогів. Ми б ще могли зрозуміти, якби мова йшла саме про рейтинги, але ось цитата, друзі. Якщо російські букмекери спонсорують турніри, то що може бути краще, ніж показати, що ці кошти ми будемо донатити на ЗСУ? Бо ми любимо нашу країну і хочемо, щоб війна скоріше завершилася нашою перемогою. Тому так. Теоретично можна було б дискутувати про те, як бажання Valve нічого не робити і усе повісити на рейтинг може вилізти боком для багатьох українських команд, але актуальні реалії КСу такі, що у відповідь Кейно хочеться процитувати Михайла Алсіора.
Виникає питання, чи можемо ми подивитись матчі цих команд, коли вони їдуть на цей турнір? Не дуже. Чи можемо ми повболівати за наші команди, коли вони їдуть на цей турнір? Не дуже, тому що ми будемо давати своїми переглядами. Ну, типу, ми будемо робити все, проти чого українська культура боролася останні, типу, там, 3 роки. Це просто в моєму розумінні я не дуже зрос від наших команд інформацію. Ну, типу, у нас, очевидно, дуже багато є проблем в країні, йде війна, ідуть обстріли. У нас були проблеми у гравців, коли світла не було, і вони там виїжджали якимось чином. У нас були проблеми з тим, щоб гравці могли виїжджати на турніри, через що багато гравців просто виїхали за кордон якось, і вони там знаходяться перманентно зараз вже, да, і ми про це вже особливо якось і не говоримо. І мені здається, просто, знаєте, якщо ми перестанемо говорити про те, що наші команди поїдуть на ці турніри, то тоді виникає питання, в чому цінність відокремлення українського кіберспорту, якщо ми по факту наші команди все ще спілкуються російською, і все ще наші гравці, ну, sorry, пацани, але ну що, як є, все ще на інтерв'ю у Кості Леніна білоруса кажуть, sorry, у нас погана українська, ну ми зараз якось будемо пробувати.
Ну, це факт, так.
І ти такий, ну спробуйте якось за 3 роки, просто українська 3 роки вчиться людьми, і ти, у мене просто дуже багато в оточенні в кіберспорті є люди, які там, не знаю, у нас є там люди з Віплея, які вивчили, взагалі не знаючи не те, що українську, вони жодного разу там не бачили українського надпису ніде, тобто вони нуль, не освіти, нічого, вивчили українську мову. Є багато людей, які тут позалишалися, повивчали українську мову. Люди з нульовим знанням української вивчають мову. Ну, мені здається, за 6-12 місяців наші команди не можуть це, наші команди особливо не долучаються до зборів, до активностей і так далі. Дуже по окремості, дуже якось вибірково. Наші команди будуть їздити на російські турніри і Ну, зате вони будуть на мажорі. Клас.
У грудні 25-го року в Дубаї відбудеться світовий фінал турніру з Тетрісу, який обіцяє стати найвидовищним івентом в історії гри. Добре, що не світу. Бо з 11 по 13 грудня організатори перетворять Дубай Фрейм, 150-метрову рамку в центрі міста, на гігантський інтерактивний екран. І всі отак будуть стояти гіпнозовані. Замість LED-дисплеїв використовуватиметься понад 2000 дронів, які в реальному часі створюватимуть... Офігеть, дайте дрони. Створюватимуть блоки у повітрі, повторюючи класичний геймплей легендарної аркади. Ініціатор проекту – компанія Red Bull, яка вже давно інвестує в нестандартні формати турнірів та перформансів. Цього разу Red Bull вирішила підняти ставку: замість чергового фіналу в кінотеатрі чи арені шоу, яке бачить усе місто. Забув. Організатори називають турнір не просто кіберспортивною подією, а символом злиття технології архітектури і геймерської культури. Ну це ж реально, це ж такий лютий олдскул, один з найперших. Для участі у світовому фіналі гравці проходять онлайн-кваліфікацію в різних регіонах, а також запрошуються чемпіони престижних локальних ліг. Тому шукайте інфу в мережі і випробовуйте свої сили. Як ми й казали вам останні кілька тижнів, Natus Vincere офіційно оголосили про вхід до Європейської ліги LEC, придбавши слот, який раніше належав організації ROG. Дебют команди відбудеться вже цього літа, з початку літнього спліту 2025 року. Це не просто перехід до нового тайтлу, це стратегічний альянс. Ключовою частиною угоди стало довгострокове партнерство з Napster, музичним стрімінговим сервісом, який входить до холдингу, що володів Rogue. Співпраця охоплює обидві дисципліни – League of Legends та Valorant. Вітаю Наві! Сьогодні Наві на моєму каналі PUBG. eSports Awards анонсували Decade Awards – спеціальну нагороду на визначення найвпливовіших осіб і компаній у кіберспорті за останні 10 років. Церемонія вручення відбудеться 10 серпня, звісно ж, де? В Ер-Ріяді. Капець, Новий Рим. В рамках eSports World Cup. Серед номінантів двічі представлені Наві і Simple. На тренера десятиріччя висунуто кандидатуру Блейда, і я не вірю, якщо не він. Хто? А кого я ще знаю? Нікого. А український портал eSport Charts висунуто в номінації «Платформа для контенту і висвітлення кіберспорту десятиліття». Голосувати українським фанам є за кого, тому проходьте за посиланням на екрані.
Чи під трансляцією. Чи
Якої трансляції?
в описі. А як я на екран мушу тапнути?
Вот. Ну, вот, помахай руками.
А як я, окей, я помахаю руками, а як людина тапне на посилання? В описі. Переходьте в опис, там буде посилання.
Добре.
І підтримуйте Наві, і підтримуйте, кого ви вважаєте за потрібним. Звичайно, підтримуйте вашого щирого ведучого, бо в номінантах вашого сердечка.
Ми не в номінантах.
Спитайте у батьків. Засуджую. А п'ятниця, субота та неділя, 20, 21 і 22 червня Наві по PUBG грають гранд-фінал кваліфікації на ЄВЦ. Де це можна подивитися? Щодня о 19:30 на каналі Друг ТВ. Це типу, ну, Дмитро, я. Вболівайте, приходьте, відбираємося. Всього 3 слоти, і нам всі 3 треба забрати.
Наві має шанс, що там
Наві не просто мають шанси, Наві їх, ух, як вони їх. Наві розірвали перший тур, розірвуть гранд-фінал. Дякую, що дивилися дайджест кіберспортивних новин. Він був достатньо обширним, бо у нас гарні новини нарешті. Наві, Наві, Наві і ще раз Наві. Подобається, подобається. Блейд, Ніку, Гадзеджус і всі-всі-всі.
Наві Джуніор.
Навіть Заєць. Ну ж, навіть. Особливо Заєць. Дякую. Пишіть свої коментарі. Можете коментувати мою зачіску, я багато грошей відвалив. Коментувати мейкап я сам собі зробив. І на цьому все. Да. Дякую, що дивилися. До наступного тижня. До побе!